Всім доброго дня. Так, ми вже зранку з'їздили на базар, і я зробила екскурсію. Поцікавилася цінами, щоб більш не кортіло мене. Ну, вже, мабуть, не скоро я туди поїду. Так, вже прицепу мусору нагрузили, вже не було куди. Мусили вивезти, і вже Наташа продовжує загрібати. Трошки стояти прохладненько, але робити то тепло. Тут уже вона загребла. Все ми вже позрізали, лишилися хризантеми. Бо, може, який дощик буде або що, щоб вже не лазити по болоті. І вже гребе на цій стороні. Скільки листя. Нам, щоб його в гноярку носити, то не буде куди гній викидати від свиней. Не знаєш, куди його обійти, да? Так, прицепу вже поставили ближче. Так, я їй не допомагаю на кухні. Треба щось зварити їсти, затопити в хаті. Стасік наш слабий. Що в нього? Ангіна? Гнойна ангіна. От добре, що хтось придумав такі грабельки. Ними так зручно гребти, наче віником замітають. Легенькі. У нас є желізні, такі теж гарно грибуть, але вони вузенькі. Ці ширші, більший захват.
А ті желізні як не розлазяться на широке, то звужуються. Вже були вони не одні.
Так, де там наші гриби?
Позасихали.
Позасихали?
Угу. Там воно були на другому
Ага. Ось.
Ну, тут трошки більше виросли, але бачите, вони
Да. І мишка зверху поїла, да? Угу.
Так, Ігор вже перезувається, тобто машину перезуває. Готовиться до зимового сезону. Що таке, Рижик? Що ти хотів? А? Що? Красавець. <laughs> Хоче на руки, хоче, щоб його гладили. Да. Так, купили ще на базарі такі держаки до колуна. Так. Олешка з Настею зайшли на чай. Так, Олешка, ти мені порахуєш по-англійськи?
До скільки?
Ну, а до скількох ти вмієш?
До 10.
До 10, але ковтни вперед. З'їж, а тоді порахуєш.
Всё.
З'їв? Давай. Починай.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
А ну. Бачите, він вже рахує до 10. Тепер можна і повечеряти. <laughs> Так, вже всі пороз'їжджалися, чаю, кави попили. І хочу сказати, що ми їздили на базар сьогодні раді галошів. Вже всі обносилися. Такі галоші 200 гривень. Раді держаків, чи держак, чи топорище, чи ручка, хто як каже. І спитати, по чому дзернята. Гарбузові дзернята в нас сьогодні були по 90 гривень. Так, всім на добраніч і тихої всім ночі.